На каналі Artzaika, і сьогодні ми створимо з вами класну новорічну іграшку із фоамірану, яку ми зможемо повісити потім на ялиночку. Що нам потрібно? Фоаміранчик яскравого кольору і обводимо або малюємо за допомогою циркуля, або обводимо те, що у вас є, і вирізаємо ножицями. Перегортаємо, і до неї треба ще доробити ось цю вершинку, яка буде тримати у нас з вами нашу новорічну іграшку. Це в нас ось такий трикутничок, це у нас ось така фігурка, як прямокутничок, але закруглюємо її ось таким чином три кружочки. Вирізаємо. Закруглюємо. І готово. Ми відріжемо ще ниточку, за яку вона буде нас чіплятися. Ви можете клеєм пістолетом, або так, як і я, двостороннім скотчиком. Приклеюємо, ховаємо все зайве усерединку. Мені дуже подобається цей метод роботи з фоаміранчиком. По-перше, це може зробити кожен, це не складно, легко і гарно тримається. Отже, обираємо нашу вершинку, приклеюємо. І так, нам розміри грінча повинні влазити в наш з вами шар, тому я його ось таким чином обведу на півколо. Це буде наша така борода. Далі ми з вами об'єднаємо це все ось таким овальчиком, можна трошки більшим. Ось так овальчиком. І домалюємо ось такі класні щічки в одну сторону і в іншу. Але обов'язково з'єднуємо щічки з нашим підборіддям. І все, вирізаємо. Все дуже просто. Якщо у вас є манікюрні ножиці, можна маленькі деталі вирізати манікюрними ножицями. Якщо немає, то не спішіть, вирізайте ножицями, які є.
Тепер треба зробити нам капелюшок. Червоний фоаміранчик або фетр. Тут можна також використати фетр. Примальовуємо місце, де буде знаходитись наш капелюшок, приблизно ось так. Да? І просто примальовуємо з вами ось такий трикутничок. Так. Але тепер нам треба буде в цю сторону, але ми будемо перегортати фоаміранчик, тому ми малюємо ось такий загин в іншу сторону. Ось таким чином. Ми з вами прибираємо і ще трошечки домальовуємо сантиметрик. І тепер можна сформувати ще його трошки, промалювати, щоб гарненько виглядало. Зараз приміряємо. Тут трошечки хочеться отак закруглити. Виглядає класно. Не вистачає біленької, гарненької частинки. Ось ми її з вами і примальовуємо. Прикладаємо шапочку і вимальовуємо таким чином, щоб вона виходила за край, і додамо їй ось такої впадинки. Вирізаємо. Можемо ще очі. Нам треба ще два білих ока. Пропоную вирізати з фоамірану, буде виглядати класно. Два біленьких ока. Можна намалювати, якщо немає біленьких очей. І можна, до речі, приклеїти носик. Якщо у вас є щось таке яскравеньке, то можна яскравий носик. Все, тепер все приклеюємо. Можна якось ще прикрасити, до речі, сам шарик, наприклад, так само. Починаємо з того, що приклеїмо грінча. Можна більш ось так, більш так, як вам подобається. Бачите, тут можна трошки рівніше. Ось так. Так, тепер Біленьку шапочку. Приклеюємо очі. Близько один до одного, вони поближче до центру, і носик. Носик так можна із фетру або з фоамірану так само вирізати, буде дуже класно виглядати. Або чорна ручка, да. Промальовуємо з вами по формі нашого Грінча посмішку. Промальовуємо по формі очей ось тут такі лінії. Промальовуємо чорні зрачки. Якщо вам не подобаються, можна їх також приклеїти з допомогою папіру, наприклад, чорного папіру. І брови. Так, якщо не влазить, то можна не малювати або зовсім трошечки намалювати. Так, це є. А тепер біленьким кольором або зірочками. Я прикрашу сніжинками. Або кружочками можна, до речі. Так, щось коректор не хоче гарно малювати. Можна, до речі, ручкою. Класно ручками буде малюватись, гарно виглядати. Ось таким чином. Ось тут таку прикрасу. І по самому нашому шарику так само можна прикрасити. Можна блистками додати, якщо у вас є, можна промалювати якісь елементи, якщо ви хочете. Наприклад, можна тут так само сніжинки промалювати, сердечки, можна написати Грінч. Далі можете поекспериментувати, домалювати все, що вам подобається, щоб створити свій новорічний образ. Доповнити образ сердечком, адже наш Грінч новорічний. І нехай він несе щастя і радість кожному, хто його побачить. Ось таким чином. Все, тепер наш Грінч готовий. Я вам бажаю нам робити класних новорічних іграшок.